Вона спалила всі свої картини і скульптури, а через багато років стала легендою Нью-Йорка. Це Луїза Невельсон, українка з Переяслава, яка емігрувала до Америки. Вона майже сорок років шукала себе в мистецтві, малювала, займалася скульптурою, навіть працювала з керамікою, вигадуючи власні техніки. Але успіху не було. На одній виставці вона показала скульптури, де кожна площина була в іншому кольорі, і після провалу просто спалила всі роботи. Та справжній прорив стався майже у шістдесят років. Одного разу Луїза взяла дерев'яні ящики з-під пляшок, пофарбувала їх у чорне і виставила вздовж стіни. Так народився її Небесний собор. Критики були шоковані, і вже наступного ранку вона прокинулася знаменитою. Сьогодні її називають бабусею інсталяції, а площа Нью-Йорка носить ім'я дівчини з України, яка довела: навіть із уламків можна створити вічність.